Лікар-ендокринолог – це медичний спеціаліст, який займається діагностикою, лікуванням та профілактикою захворювань, пов'язаних з ендокринною системою. Багато хто з людей не до кінця розуміє важливість цієї спеціальності. І дарма, адже гормони, які виробляються ендокринними залозами, регулюють безліч життєво важливих процесів. Вони впливають на обмін речовин, ріст і розвиток організму, стабільність настрою, стан шкіри та волосся, а також на репродуктивну функцію. У Подільській міській лікарні вже деякий час працює новий лікар-ендокринолог Ірина Сергіївна Созанська.
Я навчалась в Одеському медичному університеті. А моє знайомство з Подільською лікарнею розпочалося ще на етапі вибору місця для проходження інтернатури. Саме тоді мене вразила прихильність лікарні до молодих спеціалістів, можливість роботи у дружньому колективі і перспектива для подальшого розвитку в медицині.
Як ви вирішили стати саме ендокринологом і чому обрали цю спеціальність?
Мені завжди було цікаво взагалі, як працює організм людини. І ендокринологія, мені здається, вона одна із найважливіших галузей медицини, тому що ендокринна система, вона впливає на будь-які системи організму, і дуже важливо розуміти, як вона працює, для того, щоб надати пацієнту якісну медичну допомогу і повернути його до гарної якості життя.
Як ви працюєте з пацієнтами, які звертаються до ендокринолога вперше? Можливо, є якісь особливості в комунікації з ними?
Пацієнти, які звертаються вперше, я намагаюся з ними побудувати довірливі стосунки. Дуже важливо, щоб пацієнт довіряв лікарю і щоб міг спитати будь-які, задати будь-які питання. Я намагаюся пояснювати все своїми словами, доступною мовою для пацієнта. І ну, щоб пацієнт розумів, що будь-яка ситуація, вона має вирішення.
З якими ендокринними захворюваннями ви стикаєтесь найчастіше і як ви підходите до методу їх лікування?
Мгм. Ну, найчастіше я працюю з пацієнтами, які хворіють на цукровий діабет, які мають порушення в роботі щитовидної залози. Це може бути аутоімунні якісь захворювання щитовидної з гіпер- або з гіпо її функцією. До кожного пацієнта має бути індивідуальний підхід. Лікування, воно завжди залежить від двох: і від пацієнта, і від лікаря. Тому я дуже детально постійно пояснюю пацієнту кожен етап лікування.
Ваша кар'єра тільки-но розпочалась, і скажіть нам, як підтримують вас ваші колеги-лікарі на початку вашого шляху? Можливо, вони діляться якимось своїм особистим досвідом у лікуванні?
Так, ну, колеги всі дуже привітні, лікарі з досвідом часто діляться якимись корисними порадами, часто підтримують в якихось складних ситуаціях.
Як ви оцінюєте рівень обізнаності пацієнтів саме у сфері ендокринних захворювань і що, на вашу думку, можливо, потрібно змінити саме у способі інформування населення?
Пацієнти часто не усвідомлюють важливість саме ендокринного здоров'я, поки не з'являться якісь серйозні проблеми. Я вважаю, що потрібно більше якось доносити інформацію щодо профілактики, щодо важливості вчасно звертатися до лікарів, щодо проходження щорічних медичних оглядів.
І наостанок давайте декілька порад від лікаря-ендокринолога.
Можу порадити пацієнтам це збалансоване харчування, віддавати перевагу продуктам з низьким глікемічним індексом, займатися якимось фізичним навантаженням і не займатися самолікуванням, особливо коли це препарати якісь гормональні, і вчасно відвідувати лікаря, проходити щорічні медичні огляди.
Отож, не варто нехтувати консультацією з ендокринологом, адже своєчасна допомога може бути ключем до здорового та довгого життя. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.